Національної поліції в Сумській області зібрало усіх нас для патріотичної і доброї акції. Начальник головного управління генерал-майор Лушпієнко Микола Миколайович, як небайдужий громадянин, побачив державний прапор України, який прийшов у неналежний стан, і запропонував виправити ситуацію і оновити державний символ країни. До цієї акції приєдналися міський голова міста Суми Лисенко Олександр Миколайович, кадетський корпус на чолі з генералом-майором Свідловим Юрієм Івановичем і громада міста. Головне управління Національної поліції в Сумській області запроваджує відновлення державних символів України і своїм прикладом закликає усі організації і установи до вшанування державних символів України та збереження культурної спадщини. Увага! До заміни державних
Вова, каждую, Вова, каждую давай.
Не входить в каждую, да?
20.
Чуть ниже.
Слава Україні! Героям слава!
Доброї акції, бажаючим висловити свої почуття і побажання, прошу.
Дозвольте. Шановні колеги, шановні друзі, шановні наші школярі, кадети, я хочу від себе особисто, від свого колективу.